Мене звати Олеся Єдинак-Хома. Я є засновницею і СЕО компанії «Yedynka Digital», є автором волонтерського бізнес-проекту Do Business with Ukrainians, власне, і зараз засновницею стипендії імені Віктора Гурняка. Власне, почну з того, що я сама є стипендіаткою, я завершувала магістерську програму з технологічного менеджменту, і це сталося завдяки стипендії, і швидше за все, якби не стипендія, це на сьогодні не відбулося. А завершення цієї магістерської програми мало великий вплив на моє професійне життя. Тому мені дуже хотілося заплатити назад, такі алаверди зробити. Але я чомусь думала, що для того, щоб заснувати власну стипендію, потрібно бути дуже старим і мати там кілька мільйонів доларів на рахунку. Тобто я навіть не допускала такої думки, що це можна, наприклад, зробити зараз, і це набагато легше. Тому я навіть не наважувалася якось детальніше цю мрію пропрацьовувати як ціль. Але коли на початку навчального року, у 2021 році, ще до війни повномасштабної, я побачила пост одного з співвласників київської маркетингової агенції про те, що, власне, їхня компанія започаткувала свою стипендію. Я подумала, що якщо знаки існують, то це цей знак, і мені треба як мінімум дізнатися, що для цього потрібно. Власне, і тоді ми списалися із УКУ, і мені розповіли, що насправді це набагато простіше заснувати свою стипендію, і, власне, це був перший крок. З початком війни нам довелося переглянути свою стратегію щодо цього. Тобто у нас взагалі стояло питання там виживання бізнесу і оплатити повну ту стипендію, яку ми собі планували, ми не могли, але точно розуміли, що маємо зробити перший крок, і нехай вона буде там частковою, але ми зробимо цей перший крок, тому що часи таких потрясінь і трансформацій інвестувати в майбутнє є суперважливим, і ми маємо це зробити зараз. Ми говорили про стипендію з УКУ ще до початку війни, і тоді в мене ще не було якогось такого чіткого бачення, чи це має бути якийсь певний напрямок, чи вона повинна бути іменною. І, власне, уже після початку повномасштабного вторгнення, коли ми побачили, що власне, інформаційний фронт є не менш важливим, він відіграє велику роль, у мене в голові сплили слова Віктора Гурняка, героя України, підприємця, воїна, пластуна, журналіста, який казав, що його фотоапарат – це є зброя. І Власне, з цього моменту стало зрозуміло, що ця стипендія буде іменною, це буде стипендія імені Віктора Гурняка, і її задача буде підтримувати навчання майбутніх професійних українських журналістів. Сьогодні, власне, ми, готуючись до цього інтерв'ю, проговорювали теж про нову можливість, як набагато більше людей ще в простіший спосіб може приєднатися до інвестування в майбутнє нашої країни. Це проект «Донація». На сайті можете побачити, скільки потрібно витрачати коштів для того, щоб один студент в УКУ навчався. Ви можете інвестувати свої кошти лише в один день навчання студента. Якщо ви можете більше, тоді ви інвестуєте більше. Але повірте мені, це маленький крок, який вам здається таким маленьким, він є суперпотрібний, тому що чим більше людей долучиться до цього проекту так, як може, тим більшим буде акумулятивний результат. Тому тепер є можливість не тільки в бізнесі, не тільки в багатих і старих людей створювати стипендії. Тепер фактично кожен може долучитися до того, щоб створити свою невелику стипендію і задонатити кошти на навчання хоча б на один день одного студента УКУ. І це вже буде чудова інвестиція в наше з вами майбутнє. Я думаю, що все-таки важливо розповідати про якісь кроки, які ми робимо і інвестуємо разом в наше майбутнє, бо це може стати натхненням і мотивацією для інших. Тому що у моєму випадку мене мотивував пост про стипендію, яку заснувала інша київська маркетингова агенція, і це для мене стало поштовхом. І тому я сподіваюся, що мій випадок, мій кейс надихне когось іншого і покаже, що не треба бути старим для того, щоб засновувати стипендію, і що це набагато простіше, але насправді в довшій перспективі може мати дуже велике значення. Це може мати якесь доленосне значення як для стипендіата, для університету, тому що ця людина, вона буде далі кудись розвиватися. І це важливо для країни, тому що чим більше підприємців, людей будуть робити маленькі кроки, тим швидше ми побачимо якийсь акумулятивний, спільний, крутий результат. Я думаю, що українці є філантропами, і я думаю, що теперішній час показує, наскільки приказка про те, що там моя хата з краю і все з цієї історії є придуманим і нав'язаним, бо воно є геть не про нас. Ми вміємо об'єднуватися. Якщо раніше ми бачили об'єднання там громадських організацій, волонтерів, то під час цієї повномасштабної війни ми побачили об'єднання бізнесів, що, в принципі, не є характерним. Ми, власне, з проектом Do Business with Ukrainians спостерігали, коли конкуренти об'єднуються для того, щоб вижити. І я вважаю, що це дуже круто. Тому так, українці є філантропами і українці є командними гравцями.